Прийшов я з Каті, ну, її мама просила, щоб я полку почепив, я почепив полку. Ну що одне мені понравилося, це що Катя сказала, що я спеціаліст. Ну я ніде не робив, я ніде, я ніде ці полки не чіпляв. Е, ну, вона сказала, що я спеціаліст. Я тепер не знаю, а може, Катя в мене влюбилась? Я не знаю, може влюбилась. Бо вона так подивилась на мене і сказала, ну ти спеціаліст. То я це хотів з вами поділитися і тепер, навірно, вже знову не зможу заснути сьогодні. Буду переживати, споминати цей голос. Такий приємний голос. Ну ти спеціаліст. Ну ладно. Що там буде нове, якісь нові будуть події в моєму житті, я буду вам казати. Пока.